В справі Голика вас стосують, вас цікавить сама справа чи сам факт зливів?
Давайте і факт зливів, і сама справа.
Факт зливів, досудове розслідування по факту можливого витоку інформації, воно ще знаходиться на стадії досудового розслідування. І говорити про це занадто рано, і тому я зараз не прокоментую. У нас нещодавно був звіт, ми відповідали на ці запитання. Щодо питання досудового розслідування, де, можливо, потенційно фігурує, воно стосувалося справи так званого виділення коштів на проведення ремонтних робіт Дніпропетровської області, то досудове розслідування триває. І незалежно від того, що там сталося, я особисто можу стверджувати, що всі можливі шляхи доведення винуватості окремих осіб і притягнення до відповідальності, вони не вичерпані, незалежно від медійного галасу і шуму навколо цієї справи. Але я не анонсую ніколи результатів тим чи іншим досудового розслідуванні до пред'явлення е, тій чи іншій особі про підозру. Тому про ці дві справи я дуже обмежено так можу прокоментувати. Щодо останнього вашого запитання, ви так безапеляційно е, віднесли до підслідності НАБУ е, справи щодо незаконного будівництва, мабуть, е, апелюючи до мого бекграунду керівника Державної інспекції архітектури містобудування, то я вам і як колишній керівник, і як нинішній НАБУ скажу, що ні. Якщо там немає ознак зловживання службовим становищем або розтрати вищими посадовими особами, а справа стосується порушення містобудівних норм, то це питання якраз реакції Державної інспекції архітектури містобудування на незаконне будівництво, проведення перевірок, зупинення дозволу, таке інше. До нас, ми розслідуємо при цьому багато, як НАБУ, у нас є спеціальний підрозділ справ щодо незаконного виділення земельних ділянок, привласнення земельних ділянок, в тому числі шляхом укладення договорів про спільну діяльність. У нас є колишні і нинішні народні депутати підозрювані, очільники правоохоронних органів, прикордонної служби, Нацгвардії. Справа Олександрівської лікарні, конкретно у даному випадку щодо законності і незаконності видачі дозволу ми не розслідуємо. І відповідних звернень щодо Олександрівської лікарні, щодо забудови Олександрівської лікарні, я не пригадую, щоб надходили. Але я обов'язково я точно знаю, що даний підрозділ, який опікується цими питаннями, у них дуже потужна і оперативна аналітична робота. І незалежно від того, що я був колишнім керівником ДІАМу, а цей дозвіл, я знаю, видавався вже після мого звільнення з даної посади, ми будемо розслідувати будь-яку справу. Тому ваше питання, сподіваюсь, найбільш повно відповів. Яке це ще там було?
Я все, по-моему, да? Да.
Чи все?
Все. А,
Супер.